Ні, я дружину якось затягнув на рок-фестиваль, вона в шоці була. До речі, у вас там Західфест. <laughs> Вона прям Сепультуру не дуже оцінила. До останнього трималася бодрячком, але коли побачила Сепультуру, каже, ні, ну це вже занадто, там таке м'ясо було. Давайте тоді за рок-фестиваль, якщо така тема пішла. Коротше, з цим Дімоном, він дуже популярний чел був на площі Визволення. Типа такий, ну, можна сказати, як з виду він не неформал був, ну такий прогресивний чувак, коротше, прогресивний чел. Влітку деяка компанія завжди їздила на Red Alert. Був такий фестиваль, там можна було послухати саму офігезну музичку, ну, коротше, офігезно провести час, побухати там, я не знаю, що поробити. І там такі гурти, як Аматорі, всякі Стігмати могли виступати. Ну, коротше, топові гурти того часу. Якби. Ще й щось за кордону приїжджало. Але взагалі Red Alert це був такий доп-фест до Metalhead Mission. МХМ називався такий фестиваль. І там Тяж виступав. Ну, всілякі такі doom metal, heavy metal групи. Таке я не любив ніколи. А мене завжди тягнуло на щось таке прогресивне послухати. Коротше, потужний якийсь музончик послухати хотілося. Пам'ятаю, мені дуже сильно гурт «Сльози» подобався, був такий гурт. І мені дуже сильно подобався український гурт. Блін, я забув, як він називався, зараз згадаю. Ні, ну Тол, само собою, це і так ясно. Але гурт був, зараз вилетіло з голови. Там ще трек був «Пластиліновий город». Може, хто пам'ятає, тоді скажіть, як називався, бо я вже не пам'ятаю. Чисто, ну, на сьогодні відшибло з голови. Ну, коротше, це не важливо. І я якраз подивився розпис, що на цей Red Alert буде той гурт з оцим пластилином городом. Ну, коротше, все, що я хотів послухати, там повинно було приїхати. Сльози, там Корея, ну, все, все як треба, коротше. І я думаю, блін, я б поїхав би, аби було з ким. І тут вимальовується цей Дімон, і ще там Сем повинен був їхати, і ще там чувак. Ну, коротше, у нас full party збирається. Але в останній момент, коли я вже зібрав гроші, зібрав речі, відпросився у батьків, я не знаю, як вони мене взагалі відпустили, це, ну, ідіотська ідея. Я казав, та все буде нормально, я з пацанами, я вам віддзвонюсь там. У мене ще мобілка була, ну не смартфон, а така звичайна, ну ясно, що звичайна, але хоч подзвонити чисто теоретично я міг. І суть ситуації, що я взяв з собою там грошей, ну не дуже багато грошей взяв. І ці грошей впритик повинно було вистачити, якщо б я туди доїхав, і якщо б я там просто пішов би на 3 дні фестивалю. Фестиваль 3 дні йшов. Але коли я тільки прийшов на площу Визволення, почалася така тема, що треба було гарно провести людей, ну, типа, нас же провести, і треба було нормально так виставитись. Типа, виявилося, що з нашої компанії ніхто не їде, крім мене і Дімону. І Дімон такий, та нормально, блін, поїхали, що ти боїшся, все буде чітко. Ну, я кажу, та без питань, я кажу, я б і сам би поїхав, це нормально. І підбувається така тема, що треба нормально виставитись з пацанами.
Ну, ми купуємо усіляка там ревошку, всіляку таку тему, виставляємось перед пацанами, все чітко, всі в хлам набухуються просто в кізло, але я, до речі, не в кізло набухався, тому що я знав, що треба їхати і треба, ну, щоб мінімум хоча б було, щоб нас запустили в ту кляту маршрутку. І виходить так, що цей Дімон настільки набухався, що він там майже не міг іти, а в мене ще кепка була, ну, раніше кепку, трекер, зрозуміли, отакий прикольний зі смайликами раніше, такий купити, ну, важко було. Його треба було замовляти там в магазині, де він коштував дорого. Я такий трекер замовив, і він у мене був в подорож. І, коротше, цей трекер я знімаю, і Дімон цей одягає на голову. І ходить, мичить п'яний, одягає цей трекер, типа, все круто. І потім настає момент, коли вже треба від'їжджати, нас всі проводжають, і починаються качелі. Тому що воділа каже, що я цього п'яного в машину не посажу, він мені все заблює, всі йому починають пояснювати, що все нормально, цей чувак такий у нього стиль життя, він завжди накиданий. Коротше, хвилин 15 я вже розумію, що ніхто нас вже не пропустить, що це вже габела повна, що просто ми якби вже нікуди не поїдемо, а бабки я вже частину пробухав, що я буду зараз батькам казати, оце все. Але якось воділу ми всі приговорили, що він більше пити не буде, я у нього забираю. А, у нього ще, прикиньте, PSP з собою було. Прикиньте, тупо у чувака, у цього Дімона, з собою було PSP. І на ньому був частина одна God of War, якась там Chain of Olympus чи щось таке. Він багато за неї розповідав, але цей дурень чи не взяв зарядку, чи взяв якусь не ту зарядку. Коротше, суть така була, що у нього був, от я пам'ятаю, один заряд, ми сіли в маршрутку, нас запихнули, взяв PSP, одягнув навушники, і я з ним слухав по черзі якусь музику. Ну, він полумертвий сидів, просто чувак вгашений, і мичав, коротше, але PSP-шку я його аб'юзував. Потім сіла батарейка, ми доїхали до моря, виходимо, чувак протрезвів, каже: Павло, якщо я зараз не вип'ю півка, каже, я просто помру. Ну, типу, я розумію, що зараз ми останні гроші будемо пропивати, що його, що мої. Приїжджаємо ми на море туди, заходимо в якийсь супермаркет і бачимо, що є пивас, але він супердорогий, тому що це море, тому що це там поряд оцей фестиваль рок, і ціни не такі, як в Кривому Розі, далеко. Тобто, якщо ми почали б купувати там пивас, то у нас би гроші закінчились би за 0,01 секунду, просто за 0,01 секунду. І ми дивимося, що там можна купити подешевше. Слабоалкоголка на похміл, вона дуже дорога. Слабоалкоголка там ще дорожча, це типа самий luxury напій був. І ми дивимося, що слабоалкоголка не варіант. Типа, якщо ми купимо хоча б одну пляшку слабоалкоголки, це все буде, це кінець історії буде. І тут у нас, значить, фінанси поють романси, ми придивляємось і бачимо літрову пляшку водяри, яка коштує якби дорого, але це літрова пляшка водяри, якби тут уже варіація така. І він мені починає пояснювати, ми не алкаші, типа, але ти бачиш, ми зараз купимо якусь солодку воду, ми забацаємо офігезний коктейль, і типа ти, от слабоалкоголка – це перевод коштів. Ми просто зараз міксанемо фанту якусь. Я це слухаю, я це слухаю. А, ще я згадав, що ми перед цим пішли і купили білети. Ми все ж таки пішли і купили білети, але на 3 дні у нас уже не хватало, і ми купили на один день білети, тупо на один день.
І все. Якби. І, значить, ми пішли в магазин, оце, він мені каже, давай брати водку. Ні, на 2 дні. На 2 дні ми купили білети. Все, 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 все. І у нас залишаються гроші на проїзд чітко і на якусь водку. Ми скидаємось, оцю водку, він мені каже, треба брати водку, без варіантів, Павло, я знаю, ти водку не п'єш, але треба взяти. Коротше, прибазарює він мене на водку і на напій якийсь. І з їжі ми беремо просто банку якоїсь консервації, ну, типа риба якась консервована, відкривачку якусь одноразову беремо, і, значить, на напой у нас не вистачає грошей, щоб ви розуміли. І ми беремо якийсь самий хіровий напій, який там, ну, абсолютно дешманський. Тобто ми хотіли там з соком мішати спочатку, як він казав, що будемо соком мішати, а по факту мішали чи з якимось аналогом Швепса, чи взагалі, знаєте, ото з Буратіно з якимось тупо огидним. І прикол в тому, що всі його розповіді про те, що буде приємна слабоалкоголка, вони були не здійснені. Тому що як тільки ми вийшли з магазина, це все нагрілося, прикиньте, 40 градусів жари, водка розкаляється просто де я не можу, і оцей всей напій, який ми там купили, типу солодкий, він також стає гарячим. Тобто коктейль уже, ну, гарний коктейль з цього приготувати неможливо, це просто лайно собаки якесь. І, значить, ми йдемо на пляж, звісно, що жити нам немає де, але я взяв з собою палатку. Палатка була дуже примітивна, знаєте, такі одноразові типу палаточки, вони там складаються, там 10 прутнів натягнути, мінімальна палатка, коротше. Вона взагалі не від дощу не захищає, ні від чого. Ну і, коротше, далі історія така, що ми почали заходити на цей пляж, випили там по грамів там 50 тої водоньки, щоб похмелитись, типу, щоб все чітко було. Заходимо на пляж і бачимо, що там абсолютний треш відбувається, абсолютний. Тобто там якісь чуваки. І, коротше, ми бачимо, що панки, тупо йдуть на нас панки, чуваки вибрались на лисо, позабивали татухи прямо там, на пляжі, тобто пороздягались, там половину голих ходять, і дівчат, і хлоп'ят. Ну тупо розврат, розврат і содомія. І ми з цим чуваком кажемо, ну до такого нас життя не готувало. Тобто я всяке міг побачити там, але таке побачити я не очікував, що прям дівчата голі, голі будуть, якісь там хлоп'ята. Там прям, ну і всяка соїтія відбувалася іноді не дуже скрите. І окрім цього, там багато-багато блекарів різних, ну тупо чуваків там років по 40, по 50 з такими патлатими зачісками. Ну, у мене тоді також емо-зачіска була, чисто на стилі був, емо Павло був. І, коротше, ми починаємо цю водоньку розпивати, і як ви розумієте, що люди одразу почали бачити, що у нас літровіч водки, почали стягуватися. Там така тема, що якби один за всіх і всі за одного. Всі стягуються, і що саме цікаве, там ще й люди з інших країн приїжджали, якісь там закордонні розмови, якісь не наші, ну, чуєш, що там у когось акцент, а там поляки, наприклад, були, там хто хочеш був, просто хто хочеш. І оці люди починають, значить, до нас підтягуватись, ми всіх відшивали, тому що думаємо, та ну водка не резинова зараз. Я думаю, всіх відшиваємо, відшиваємо, а потім один з чуваків такий каже, О, щось, а на що ви приїхали? Я кажу, та на Red Alert. Він, фу, типа, ця музичка така для хлопаків, ми там Алдова слухаємо, там самий потужний рок. Коротше, сіли ми з якимось патларем, набухалися, і починається там ввечері оцей концерти починаються. До речі, вони почалися ще зранку, але там було настільки спекотно, що ми не могли стояти. А десь о 7 годині, коли ми вже накидалися, все так нормально, у нас вже ідея фікс почалася, що пора потягуватись на концерт. Заходимо на концерт, там починають гурти виступати. До речі, більшість цих гуртів назви досі мількають, тобто вони живі, і українські гурти. Щось там Токсик якийсь або гурт, неважливо. Ми стоїмо перед сценою, все круто, там музло грає, прямо там татухи б'ють, там палатки отак стоять. Ну, я прямо відчуваю, що ось туди, куди я хотів, туди я і потрапив. Там слем відбувається, звісно, якщо не знає хтось, що таке слем, можете зараз загуглити, що таке мош і що таке слем. І, значить, ми класно проводимо час, потім я розумію, що треба чимось догонятись, тому що вже настрій дуже веселий. І, коротше, цей Дімон каже ідею фікс, давай купимо ревошки розігнатися. А половина десь бутилка водки, може четвертина, заникана у нас під палаткою, там ще залишилась. І, коротше, ми купуємо оцю ревоху, уже ніхто не рахує гроші, що там щось не вистачає на проїзд, вистачає на проїзд, уже пофігу. Ми заливаємо ревошку, хтось там Red Bull уже купує, у нас уже знову багато грошей, коли ти їх не рахуєш. Все знову круто, класно ми там проводимо час, тусуємось, якісь дівчини, якісь хлопці, все весело, все круто. Я пам'ятаю, що останній гурт, який я чекав, який я ще більш-менш пам'ятаю, це Корея. Ну, гурт, хто знає, той знає, це така російська гурт був. Я його дуже чекав послухати. Я пам'ятаю, що вони там щось треки якісь виконали, я не дуже їх сильно запам'ятав, але виконали. А після цього був гурт з Америки, який дуже чекав цей Дімон. Я не пам'ятаю, як він називається, але зараз вокаліст грає в Suicide Silence. Тобто, ну, вокаліст співає в Suicide Silence, а до цього він співав в тому гурті. Прям вилетіло з голови, неважливо. І я цього чувака тіряю. В цей момент я пам'ятаю, що у мене вже в голові така тема, що треба рухатись до палатки і лягати спати, бо я ну тупо не можу стояти на ногах, весь якийсь запльований, я якусь дівчину блювати водив. Ну вже, знаєте, такий рандом пішов абсолютний. Якісь чуваки, ми в обнімку ходимо, тусич якийсь, якісь дівчата, я їх перший раз бачу, і мого друга немає. Я розумію, що може його вбили, може щось з ним сталося, а чувак завжди з півоберту, він дуже п'яний ставав. Я думаю, а може він комусь щось не те сказав, а може він утонув взагалі. І тут, значить, козирочка відбувається. Я цього Дімона зустрічаю, він отакий просто супер п'яний. І я йому кажу, Дімон, кажу, у мене ось залишок грошей і телефон. Ти можеш покласти до себе в кишеню? Він каже, так, давай покладу. Я йому, коротше, кладу. У мене кишені не застягалися, а у нього застягалися. Він застягає кишеню, потім він каже, щось якось сумбур, сумбур, він каже, я цю гурт чекав весь вечір, я пішов під сцену. Я кажу, добре, йди, а я піду десь сяду. Я сів уже, чекаю, коли воно все закінчиться, мені ну, абсолютно не заходиться музло, я його і не пам'ятаю, там просто щось Отака фігня, все мігає, все сверкає. Потім рандом, рандом, рандом виходить цей Дімон з розбитим <laughs> таблом в м'ясо. Просто у чувака настільки розбите лице, що у нього взагалі не видно лиця. Тобто там, ну, нормально набили обличчя. Я: "Дімон, Дімон, це я". Він щось махає руками: "Іди сюди, петух". Я кажу: "Дімон, це я, це я. Дімон". Він такий: "Блін". І мені каже: "Мені треба промити очі". Я кажу: "Пішли, пішли". Кажу: "А де промиємо?" Він каже: "В морі, вкиньтесь в морі промити очі". Тобто у нього рани на обличчі, він каже промити очі. Ну, мені по синьки кажеться, що це нормально, здається, що це тема. Ми йдемо в море, промиваємо йому очі, і в цей момент у мене просто отак от в голові, я кажу: "Дімон, а де гроші, а де телефон?" Він каже: "В кармані". А ми стоїмо по пояс в воді, прикиньте. Я кажу: "Ти петух, вони у тебе розмокші?" Він такий раз щупає: "Ну, я не винуватий". Все, коротше, гроші промокли, телефони промокли в сольоній воді, це ж габела. Ми, коротше, доповзаємо до палатки, я кажу: "Дімон, ти що, може, скору?" Він: "Дай поспать, дай поспать". Коротше, ми засинаємо, і потім виясняється одна тема, що палатка мала, і у нас ноги стирчать на вулицю, як не крути. Тобто ми в палатці знаходимось десь по пояс, а все, що нижче пояса, воно за палатку вилазить. Плюс, прикиньте, ми в холодній воді вночі скупалися, в сольоній, воно все починає стягувати. Прикиньте, яке відчуття, коли ти просто, ну, в шмотках, які намочені були, вони мокрі, ти синій ще. Десь півночі я спав, останні півночі я ж уже прокинувся, голова ще гудить, я ще п'яний, але вже відчувається, що мені холодно, адськи холодно, просто адськи. І ми з цим Дімоном, можна сказати, в обнімку там виживали в цій палатці до утра. Утром ми прокидаємось, я кажу: "Дімон, ну що?" У нього три, ну, можна сказати, там очі більш-менш ще, ні, не більш-менш, ладно, буду казати, які, коротше, око у нього одне більш-менш, а друге настільки запухло, що ми запідозрили, що, можливо, йому будуть там ампутувати око або щось іще робити. І ми приймаємо рішення, що треба йти не на другий день фестивалю, а треба йти в місцеву лікарню. Коротше, знаходимо дорогу до лікарні, йдемо до лікарні, і він не бачить ніфіга. Прикиньте, я його воджу, отак от беру і воджу. І, коротше кажучи, ми дійшли до лікарні, зайшли до лікаря, розповіли йому цю історію, і, ну, типу, що йому розбили пику туди-сюди. І він каже, це ще добре, тому що сьогодні зранку, каже, 5 переломів рук було, щось там 2 переломи ноги, і це, каже, коли оцей фестиваль, постійно люди себе, damage control відбувається. Ну, йому там щось спустили, якусь кров з ока, відкачали, там перемотали. Ми повернулись назад, і, значить, у нас оплачений другий вечір іще фестивалю. Ми, значить, уже, ну, у мене настрій то був, а у цього чувака не був. І на початку він взагалі не хотів іще йти, він такий: "Та я тут посиджу". І потім я кажу: "А як ти морду розбили?" Ну, тому що він спочатку не пам'ятав, а потім каже: "Я пам'ятаю". І, коротше, виявляється, І що і я пам'ятав, бо я бачив, як він туди заходив, але потім виходив. Коротше, яка історія? Там чуваки прийшли помошити. Є така тема, коли безконтактний мош, це коли чуваки повивчали якісь фінти, і вони хотіли перед друг другом під музон помахати руками-ногами, сальто поробити, коротше, повиділуватись. І він підійшов до цих чуваків і спитав у них, а що ви тут робите? А вони, коротше, страйтейджери, це коли такий ікс на руці намальований, і вони, типа, не курять, не п'ють за ЗОЖ, ну, типа, зожовці. І вони кажуть, що ми страйтейджерси, ми, типа, проти там того, щоб ви проти бухла, проти наркотиків, проти всього, типа, такі ровні пацани. А цей синій почав, я теж шарю, я можу фінти робити. Ну, коротше, з ними оця фігня почалася, якісь там перемовини, і він дорвався до того моменту, що йому просто розбили пику. Ну і, коротше, фінал цієї історії такий, що другий день фестивалю ми відбули, телефон ми розібрали, висушили, і мій, і його були от в такому стані, і його телефон повністю заріпився, а мій вижив телефон. І у нас було дві сім-карти живі, і, значить, не було зарядки. Коротше, ми значить, приходимо на автобус, там, де ми повинні були виїжджати з автобуса. Приходимо туди, у нас ідея фікс, що треба назбирати гроші. Намагаємось у всіх попросити по 15-20 гривень чи по 5 гривень. Ну, типа, ми тут застрягли, дайте грошей. Абсолютно ніхто не дає грошей, у нас немає що їсти, немає що пити, води немає взагалі, і попити немає де. І ми, значить, знаходимо, пам'ятаєте, раніше стояли дівчини такі, ну і хлопці, які давали позвонити за 1, 2, 3 гривні. Ми знаходимо таку дівчину, вона стоїть, і ми їй розповідаємо історію, вона проникається цією історією, що чувака побили, що типа нам немає за що уїхати, що ми самі винуваті. І ми, значить, з цією дівчиною зранку, з самого ранку до вечора стояли, вона бігала по всім маршрутчикам, дізнавалася, хто буде їхати на Кривий Ріг і що можна зробити. Але так вийшло, що ця зупинка, вона взагалі не їхала на Кривий Ріг. На Кривий Ріг взагалі нічого не їхало, там на Дніпро тільки їхало. А Кривий Ріг якась була проїзна маршрутка, якась на хвилину зупинялася, забирала і далі їхала. Коротше, складна ситуація. І, значить, ми зібрали якусь там суму грошей. Ні, не так було. Ми у цієї дівчини давали їй сімку подзвонити батькам. Чи вона нам давала 3 гривні? Коротше, якимось чином вона нам допомогла подзвонити батькам. Батьки вже були в шоці, що нас немає, ми не дзвонимо, ну і тупо пропали. І в цей день ми вже мали приїхати в Кривий Ріг, а ми <laughs> взагалі ще не виїжджали. І в один із моментів, значить, ми додзванюємось моїм батькам, а мої батьки десь чи за кордоном були, чи, ну, коротше, щось якась тришанина була. І збивалося постійно, чи там поза зоною вони були. Ми починаємо прозванювати батькам Дімона. Дімона батька бере трубку, він йому дуже швидко все пояснює. Він каже, ти дебіл, я вам зараз перешлю гроші, при тому переслати не було можливості якось там, знаєте, напряму неможливо було переслати. Він каже, я вам перекину через якогось чи маршрутчика, чи через знайомого прямо туди гроші. Тільки дочекайтесь там вечора. Ну і, коротше, ми сидимо до вечора, нам приносять, якось він там зідзвонився, що нам якийсь чувак дав грошей і дав 200 гривень, а це типу дофіга було. І, значить, ми починаємо прозванювати, щоб десь переночувати, тому що маршрутка наша наступна буде їхати через день. Один день нам треба було переночувати десь.
А вже пізно. Ми прозванюємо, а всюди зайнято, і ціни просто космос. І ще й зайнято. І потім ми знаходимо один номер, написано «Дитячий детдом». І дитячий дитдом, і там вільні є койки на ночлег. Ціна койки чи 15, чи 20 гривень, це типа супер класна лояльна ціна була, але прям написано було, що ніяких удобств, не можна пити, не можна там пукати, не можна пердіти, оце все не можна. Ми туди дзвонимо, чи є у вас місця, можна, але ви правила знаєте, ми знаємо правила, ми з Дімоном переглядаємось, беремо по 2 літра півасіка, <laughs> заховаємо цей пивасік, заходимо в цей дітдом, ночуємо в дітдомі, на наступний день сідаємо на маршрутку і приїжджаємо в Кривий Ріг. Коротше, і ще попутно ПСП у нього нормально повернулося додому, він його з собою ніде не брав, тобто воно було в палатці весь цей час. А мій оцей кепарик, трекер, я його забув, як тільки туди приїхали. Тому що я думав, що Дімон за ним слідкує, він думав, що я за ним слідкую. Коротше, кепарик зник. Хтось його знайшов і, напевно, був сильно-сильно цим задоволений. Так, все, розказав історію. Очі в морі вони запухли так жорстко. Він досі мені згадує кожен раз, коли я йому дзвоню, або він мені дзвонить, каже, ти мені життя врятував. Типа, якщо б ти мене кинув і поїхав би, каже, я просто помер би там. Бадун був <laughs> жесть, у мене після таких бухачів жахливий ранок був. А у мене раніше не було. У мене, ну, я не знаю, чи я так не напивався, у мене бадун такий, ну, більш-менш був. А от у нього був жорсткий. Батьки офігіли, коли побачили дитину свою. Коли Дімона побачили з розбитою пикою, всі офігіли. Це скільки років? Зараз я скажу. Зараз я скажу точно. Можливо, це був 11-й рік, можливо, десь був. А ну зараз. Я по релізам гуртів можу сказати. 2009-й, напевно, рік. 9-й, я так думаю, 9-й, так. 9-й, приблизно так. А гурт з Маріуполя я очікував там. Гурт мені дуже-дуже сильно подобався. Зараз Pictures Inside Me. О, так, оце гурт був з Маріуполя, дуже потужний, вони прям фірму таку видавали. Я прям досі пам'ятаю їхній виступ, це було феноменально. 10 з 10, я прокайфував.